水が流れた後って割と
Такамацу Гусікен вмикає налобний ліхтарик і входить до печери в джунглях Окінави. Він обережно веде пальцями по землі, поки не знаходить дві кістки. З його слів, це черепи немовляти й, можливо, дорослої людини. Потім він обережно кладе останки в керамічну миску. Каже, що 80 років тому ці люди, можливо, ховалися в цій печері під час битви за Окінаву, одного з найзапекліших боїв Другої світової війни. 71-річний японець вирішив стати волонтером, щоб шукати загиблих під час цієї битви. Коли знаходить останки, то часто розмовляє з ними, як із живими людьми.
外国の人にも知ってもらいたいと思って、どこに隠れるかって言ったら、やっ ぱ大き な岩の下に 潜 り込むとか、木の入る、こんなに極 端じゃなくても、少しでもこう、隠れ、なんていうの、破片が当たらないようにっていう ふうな、こう いうところにこ う 潜むっていうか、
Ви чекаєте, що ваша сім'я прийде і шукатиме вас, але вони, мабуть, не дізнаються, що ви померли тут. Натомість я подумав, що відвезу вас на національний цвинтар загиблих на війні. Це нормально? Якщо вас там поховають, можливо, одного разу хтось із ваших родичів прийде помолитися за вас.
そういう場所を探すと次々と出てくるんですよ。
Він вважає кістки німими свідками воєнної трагедії. Він також зазначає, що нині над регіоном нависла нова загроза у вигляді агресії Китаю щодо Тайваню.
戦争を 起こさせない っていうのが、
Найліпший спосіб ушанувати пам'ять загиблих на війні – ніколи не допускати нової війни.
私はなんていうんですか、戦争で亡くなった人の 一番の供 養は二 度と戦争を起こさないことだって言ってるんですけど。
Але мене непокоїть нинішня ситуація. Зростає ризик, що Окінава знову може стати полем бою.
Такамацу народився 1954 року. Каже, що в дитинстві, полюючи на комах, він часто знаходив черепи в касках. За минулі роки він розкопав рештки кількох сотень людей. Його головна мета – ідентифікувати кістки та повернути їх сім'ям. Проте каже, що уряд проводить аналіз ДНК надто повільно.
Mortars keep the landing barges under continuous heavy fire.
1 квітня 1945 року американські війська, просуваючись до основної частини Японії, висадилися на Окінаві. Битва тривала до кінця червня і забрала життя 12 тисяч американців і понад 188 тисяч японців, половина з яких були місцевими.
Only 85 surrendered, and half of these were slaves from Korea forced into the Japanese army.
Острів Окінава був під американською окупацією на 20 років довше, ніж Японія загалом, до 1972 року.